Агітаційно-профілактична робота з правил пожежної безпеки зі школяриками проводиться ем ен есниками постійно. Для цього рятувальники відвідують навчальні заклади, а також запрошують дітлахів до пожежно-рятувальної частини, щоб наглядно та більш детально розповісти про специфіку оперативно-рятувальної служби. Одразу побачивши зацікавлені оченята другокласників, які завзято крокували до пожежної частини, ем ен есники зрозуміли, доки чомусики не побачать, не почують і не доторкнуться до всього, що знаходиться в частині, до школи не повернуться. Так і сталося. Але насамперед командир відділення восьмої Де Пе Ер Че Олександр Бойко розповів дітям правила пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Розпочали екскурсію з учбової кімнати, де навчаються рятівники. Більше зацікавила школяриків кімната психологічного розвантаження. Пожежники на власному прикладі із гирею в руках показали, яким сильним має бути справжній рятівник. Завітали школярики і в музейну кімнату, де на інформаційних стендах вся історія пожежної служби, фото ветеранів і заслужених працівників. Але, беззаперечно, найбільший ажіотаж викликав у школяриків огляд пожежно-рятувальних машин, бойового спорядження та технічного обладнання, яке вогнеборці використовують при ліквідації наслідків надзвичайних подій та ситуацій.
В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по двести грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами, дрыгать, а иначе он взорвется, трах-бабах, и нет его. Каждый новенький ребенок вылезает из пеленок и теряется повсюду, и находится везде. Он всегда куда-то мчится, он ужасно огорчится, если что-нибудь на свете вдруг случится без него.
Демонструючи кожний інструмент, Олександр Бойко розповідав і правила користування ним.
Кожен пожежний вранці перевір- приймає свій апарат і підтягує собі ремні під, під себе. Кожного своя закріплена маска, повинно тиску бути не менше ста вісімдесяти атмосфер. Надіваємо перед заходом в задимне середовище, ми перевіряємо на цілісність, щоб ніде не лопнута була маска, бо якщо буде лопнута маска, пожежа не задихнуться.
Завітали учні і до диспетчерської кімнати, де оглянули карти Ставищенського району і в телефонному режимі потренувалися викликати рятувальників в разі виникнення пожежі. До цієї екскурсії готувалися не лише ем ен есники, а й самі другокласники, які під час проведення у школі тижня безпеки життєдіяльності показали себе гарними знавцями правил пожежної безпеки. Свої знання вони показали рятівникам.
Зараз ви знаєте, яка в нас в країні обстановка, багато небезпечних таких речей відбувається. І от дітям розповідалося <clears throat> про ці невідомі речовини, що можна, чи предмети трогати не можна. І особливо зверталася увага на безпеку дітей вдома. Це поводження з вогнем, з газом, сірниками. І ось так як у нас дітки маленькі, ми вирішили у формі такої гри, казки розповісти дітям. А що діти наші навчилися, ви теж покажете. Так як вам приходиться завжди боротися з вогнем, щоб не було у нас біди, а дітки наші вам покажуть, що вони вміють і на що вони, що вони знають.
Наш Андрійко добре знає, що пожежа лихо злих, що вона завжди буває, навіть з іскорок малих.
А тому?
А тому він все уміє, у грозу вікно закриє і під деревом не стане, поки грім не перестане. Газ і праску вимикає, сірниками він не грає, і до грубки не полізе, не чіпає телевізор.
На роботі мама й тато сірники знайшли малята, і не знає дітвора, що може статися біда.
Наказали мама й тато, діти, разом не вмикайте праску, магнітофон, телевізор, електрон, бо нагріється розетка, спалахне вогонь умить, а від нього й дім згорить. Електропраска кожен зна, у домі всім допомага. Та пам'ятати має кожен, без нагляду лишать не можна. Чайник без води нагрівся, перегрівся, загорівся, загорілася плита, в нас пожежа, в нас біда. Тепер добре знай і завжди пам'ятай, і ти, і ти, і ти, що гра із вогнем приведе до біди. Тепер пам'ятає і донька, і син, як тільки пожежа, дзвони сто один.
Підготували учні і цікаву інсценівку.
Тім бім, загорівся кішкин дім, загорівся кішкин дім, всюди полум'я і дим. Кішка вискочила, очі витріщила. Ой, рятуйте, поможіть і пожежу затушіть, бо будинок мій згорить. Раз, раз, і вогонь погас.
Зворушені дитячими виступами рятівники дякували і артистам, і педагогам за організацію і підготовку.
І я думаю, що після таких заходів, після тижня безпеки життєдіяльності, діти стануть більш безпечними, будуть розуміти, що з вогнем гратися небезпечно, так? От, будуть розуміти, що спічки без дозволу батьків не можна використовувати, не, не дозволено включати багато електричних приладів в одну розетку. Да? От, і найголовніше, що тепер з цього моменту ви вже більш діти обізнані, і я думаю, що ніколи не станеться з вами отаких прикрих випадків порушення правил пожежної безпеки.
Задоволені екскурсією, школярі подякували рятувальникам за цікаву і корисну інформацію та пообіцяли і надалі виконувати правила пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності.
Я залізав в машину, там було багато цікавого.
Що тобі сподобалося?
Мені сподобалося, що я залізав в машину і там вмикали сирену. Мені сподобалося, як надівали шоломи.
Мені сподобалося, як ми, як ми сідали в машину.
Мені сподобалось, що ми дихали Апаратом.
Мені сподобалось, що ми залізали в машини і що було, включали сирену.
Мені сподобалося, як Максим дзвонив до пожежників.
Мені сподобалось, як, як я піднімалась на домкраті.
Мені сподобалося, що я піднімалася на домкраті. Мені сподобалось, як нас піднімали.
Я виросту і теж стану пожежником, буду боротися з вогнем.